Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Ліда, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 21 серпня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря в день плюс 24-32 градуси, а вночі 21-26 градусів тепла. На Тернопільщині 21 серпня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря в день плюс 25-32 градусів тепла, а вночі 22-27 градусів тепла. Передаю привіт своїй подружці Маші і бажаю тернополянам гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.